Я знову в Потсдамі, тут такі гарні квіточки. І всіх вітаю на своєму каналі. Хочу з вами сьогодні поговорити про одну таку штуку, саме типу інсайт, головна думка, яку треба вивчити, коли ти приїжджаєш до Німеччини. От дійсно, коли ти це зрозумієш і будеш користуватися саме цим, то дуже багато питань в тебе просто відпаде, і ти, не знаю, десь будеш частково спати спокійніше, десь швидше вирішувати свої проблеми, десь швидше доводити свою правоту. І так, зараз я вам покажу, де я. Я в Потсдамі, з іншої сторони вокзалу, я тут ще не була. Зараз з вами трошки пройдемося. Тут ремонт доріг і поліцейські вручну керують напрямком. Це дуже цікаво. Але не зрозуміло мені, як пішоходу, куди пройтись. Я хочу до річки дойти трошки, може спуститися і з вами поділитися цими думками. І, до речі, хто пропустив моє ось це відео <laughs> і не розуміє, чому я так часто буваю в Потсдамі, або якщо ви вперше на моєму каналі, всіх вітаю. Дивіться, який класний район. Напишіть мені в коментарях, хто живе в Німеччині, в якій забудові ви живете, в старій чи в новій. І чи хотіли б жити в новій, але біля вокзалу, де шалений трафік, дуже багато людей, машин і тому подібне. Тому що я більше за нову будову, але житло, яке здається, насправді більше старого, ніж нового, в новому дуже складно. Так. Проблеми великого міста – пробки. Так, я присіла, щоб менше було шуму біля води. Яхта пропливає. Взагалі кайф. Що хотіла розказати? Головний інсайт. Головний інсайт, що треба зрозуміти, що імейли в Німеччині мають юридичну силу. Так, і паперові листи також мають юридичну силу, але паперові листи є вірогідність те, що вони можуть десь загубитися. Емейли – це залізобетонне, що воно дійде, і вони мають юридичну силу. І в будь-яких ситуаціях намагайтеся писати імейли, щоб вам давали відповіді саме імейлом. Будь-які, якщо вам відмовляють, наприклад, там, не знаю, в курсах, або там, не знаю, якоїсь допомозі при виході на роботу, там той же JobCenter. Обов'язково всі ці імейли зберігайте і намагайтеся, щоб вам відповіли саме імейлом, тому що це, по-перше, буде доводити, що ви вели комунікацію, отримали відповідь, можна оскаржити. Також, якщо велась якась комунікація не то, що неправомірна, а, наприклад, якось неетично, недоброзичливо, це також може стати причиною для того, щоб, наприклад, на того ж бератора поскаржитися або змінити бератора. Ці імейли можуть допомогти вам в цій якійсь суперечці. Тобто імейли мають дуже-дуже-дуже велику силу, і тож намагайтеся вести комунікацію через імейли. І якщо ось це зрозуміти, то можна дійсно в Німеччині дуже багато чого добитися, навіть, наприклад, якщо вам прийшов якийсь штраф, ви можете написати імейл з поясненнями. А тут потяг. Можете написати імейл з поясненнями, там, не знаю, з якимось розкаянням, і вам можуть змінити суму штрафу. Так? І це дійсно працює. Я не перебільшую, просто спробуйте якось вирішити своє питання через емейл. Так само в міграційну службу. Завжди пишіть емейли. Оце, що ходити там, отримувати відповіді в усній формі, це, звісно, добре, і так, звичайно, ви отримуєте свою відповідь швидше, я впевнена, але вона не буде мати ніякої юридичної сили. Наприклад, якщо вам сьогодні одна людина в тій же міграційній скаже, що, ну, наприклад, не знаю, вам не можна переїжджати в іншу землю, або там, не знаю, вам не можна змінити параграф, це не означає, що завтра інша людина має іншу думку і погодить. Так само і навпаки, хтось вам сьогодні скаже, що можна, ви подасте документи, або там, не знаю, прийдете на інший термін, а вам скажуть, що не можна. Таке дійсно буває, тому що не всі адекватні, не всі компетентні, і коли у вас є письмовий доказ цього, що ви маєте на щось право, то з цим простіше і ви можете на щось спиратися. Так само, ну, імейли це взагалі мають юридичну силу, а, наприклад, смс-ки, Вони меншу силу мають, але все-таки також вони мають силу, тому все фіксуйте письмово. Знову ж таки, ніхто не відміняв паперову пошту, вони ще краще захищені, але є вірогідність, що ви можете дійсно загубити, а от імейли не загубляться. Тож, робіть висновки, користуйтесь цим, чи знали ви, чи практикували. Ну, тому що, наприклад, у мене були ситуації, коли імейли дійсно рятували, коли я багато вирішувала через імейли, навіть я знімала відео отут про шахрайство і про журнали, які там надсилають, і саме через імейл я вирішила все питання, що з мене зняли всі будь-які їхні фінансові вимоги, які вони хотіли, і там і колектори були, і все таке, і ось саме через емейл. Так само я дуже багато питань вирішувала з Deutsche Bahn, тому що ой, то вони знімають гроші, то вони не знімають, то вони мені два квитка одразу приліпляють і знімають за два квитка. Коротше, дуже багато питань, і саме через емейли, коли ти можеш довести і зберігайте, до речі, всі емейли. Наприклад, якщо ви щось купляєте, десь підписуєтесь на щось, також це зберігайте, це дуже важливо. Ось такий лайфхак. <laughs> Не знаю, чи було для вас це новим, чи не було. Пишіть мені в коментарях, якщо дійсно ви щось новеньке почерпнули з такого мого невеликого відео, я дуже рада. Ось, а я сьогодні була в котоняні, так як ми їдемо у відпустку, то постало питання, кого залишити котика, і у зв'язку з переїздом у нас немає знайомих, кому можна залишити, то розглядаємо різні варіанти, готелі, няні і тому подібне, щоб за котиком доглядали, чухали йому пузіка. Ось такі справи. В мене, в принципі, на цьому все. Буду я йти на потяг, не знаю, в яку годину в мене потяг. Побачимось з вами у наступному відео. Питайте, може, в коментарях, які відео ви ще хотіли. Буду знімати по мірі можливості, але я думаю, що це відео ви дивитесь якраз за один день до початку моєї відпустки. Я, до речі, в Інстаграм буду, напишу, що... Коротше, в Інстаграм буду викладати, де я, що я, чим займаюся, тож підписуйтесь також в Інстаграм. У мене на цьому все. Дякую, що дивилися відео, і побачимося в наступних. Чус!